У студії сотники самооборони, це сотники сьомої та дев'ятої сотні самооборони Євген Дейдей та Андрій Антонич. Доброго дня.
Доброго дня.
Ваші сотні займаються обороною найтаких, о, найважливіших стратегічних об'єктів е, зараз у Києві. Це Верховна Рада, сцена Майдану, ну і такі ключові споруди. Е, скажіть, будь ласка, що, що, що зараз відбувається з... Е, ну, як мінімум, ми не можемо говорити там глобально про всю самооборону, але можемо запитати вас конкретно про е, ваші сотні. Дуже багато дискусій відбувається про те, е, у яку форму, в якій формі має далі існувати ця організація така Майдану. Е, що відбувається у вас? Думаю, дискутуєте, обговорюєте, що робити далі.
Доброго дня, слава Україні.
Нравиться.
Е, ну, я вам хочу сказати, що стосується сотень, частину сотень зараз відбули на полігон, тобто вони займаються близько тижня часу. Це полігон в Новопетрівцях, це ті люди, які зголосилися е, вступити в Національну гвардію, тобто вони будуть або резервістами, або безпосередньо підпишуть контракт з Національною гвардією. Вони займаються близько тижня, і через два тижні вони мають отримувати присягу. Це частина людей. Друга частина людей, тому що полігон має певні межі, і він не може вмістити всіх бажаючих. Друга частина людей є тут на Майдані, яка займається, по-перше, охороною стратегічних об'єктів. По-друге, зараз будуть формуватися вже так звані трудові батальйони для відновлення Майдану, для відновлення нормального життєдіяльності міста Києва.
Угу. Е, і от ваші сотні саме лишилися тут забезпечувати е, безпеку у місті, так?
Значить, моя сотня, моя сотня, вона є зараз в Новопетрівцях. Ось хто старше п'ятдесяти років, так буквально, я не знаю, п'ятнадцять-сімнадцять чоловік, вони залишились тут, вони переписали свої робочі професії, і зараз вони будуть приймати участь у відновленні Майдану.
Ага, ви зараз. Ага, е, зрозуміло. Я просто вчора, наприклад, чисто випадково, ну, пізно повертався вночі на метро і бачив, що, наприклад, двоє, ну, явно самооборонівців, тобто, ну, камуфляж, люди організовані, чітко окреслені були їхні функції, видно було, що люди знають, що роблять, просто перевіряли метро, просто проходили вагонами е, і так далі, тобто здійснювали таким чином патрулювання. Е, як ви гадаєте, от самооборона існує, паралельно існує там українська міліція, і ніхто не розформовував, люди продовжують отримувати зарплати, ходити на роботу і так далі. Відбувається таке дублювання функцій. Одні стежать за порядком, інші стежать за порядком. Чи, чи то потрібно, чи це треба якимось чином об'єднувати?
Ну, на самом деле, вы знаете, я думаю, что э, да, мы должны объединять самооборону с милицией. Почему? Потому что осталась, ну, знаете, это как незажитая рана у людей и с той, и с той стороны. И Мы сейчас выполняем ту функцию для того, чтобы помирить людей между силовиками, да, и между как бы народом. И самооборона, когда люди видят, что милиция, ну, на самом деле с народом, когда она патрулирует вместе с нами, с самообороной, то есть, ну, как-то это немножко смягчает обстановку и меньше вызывает провокаций и конфликтов. Вы учтите тот еще факт, что на данный момент есть очень много групп самопровозглашенных, которые специально, ну, я не знаю, кто их финансирует, либо их не финансирует, как, что, что ними руководит, и э, которые специально ездят по городу и вызыка- вызывают провокации. Вот вы знаете, был нюанс по поводу гаишников, да, которых обстреляли, то есть, но я думаю, что если мы сможем народу довести, что как бы со временем, что милиция уже перешла на нашу сторону и врагов уже в них не надо видеть, то я думаю, такие провокации в дальнейшем будут бессмысленные. То есть и
Чи багато з ваших колег готові переступити через той досвід спілкування з міліцією, який ви мали там і на Грушевську, і просто по вулицях Києва, коли патрульні, ну, ловили людей, які там з Майдану йшли і мали там якісь певні ознаки протестувальників? Чи готові ваші, ну, ви особисто і ваші друзі переступити через цей бар'єр і знову і почати нормально спілкуватися з цими людьми?
Ми вже переступили через нього, оскільки в Новопетрівцях на базі, от де зараз наші побратими проходять збори, інструктори, це фахівці, це вони дійсно фахівці з полку спеціального призначення «Барс». Окрім того, там дислокується військова частина, це оцей також цей «Барс» пресловутий. Ну, перших два дні, я вам чесно кажучи, було напруження певне. Але після того хлопці подружилися, зрозуміли один одного, поспілкувалися. І ви знаєте, що зараз є величезна загроза зовнішнього вторгнення. Тому я вважаю, що зараз кожен свої амбіції повинен відкласти в сторону. І дійсно країна повинна об'єднатися перед лицем загрози з боку Росії. Ось це перше. А друге, я собі пригадую досвід, буквально через декілька днів після бойових дій ми з моїм заступником прийшли в полк Де Пе Ес, розказали їм певні моменти, виступили перед співробітниками ДАІ і спільно з ними почали патрулювати Київ. Так от, я такого хаосу не бачив ще ніде, коли даїшники зупиняють машину, їздили просто п'яні. Ось, і коли вони просили їх надати документи, ну їх, перепрошую за слово, їм хамили і так далі. Коли ж виходили вже представники самооборони, казали: ой, хлопці, ми вибачаємося, ось документи, ось ключі, ми виходимо з машини, ми дійсно випивши. І таким чином, власне, за рахунок, за рахунок авторитету самооборони, власне, ми відновлюємо і відновили довіру до правоохоронних органів. Звичайно, що повинні бути кардинальні зміни. Звичайно, що повинні бути системні зміни, щоб люди е, при вигляді міліціонера його не боялися, не зневажали його, а щоб в першу чергу зрозуміли, що міліціонер, що він є помічник.
Ну, але на це потрібен час. Ну, у нас, на жаль, немає палочки чарівника, щоб махнули, і от воно все сталося.
Як мінімум, люди очікують на конкретні кроки. Як мінімум, покарання тих людей, які вбивали людей на Грушевського. Це, ну, тобто, проведення конкретно, адекватно, не, не покарання всіх, не звільнення всіх, а покарання конкретних людей, які чинили злочин, які виконували злочинні накази або самі самовільно порушували якісь накази. От просто через, виходить, дві з половиною години, а другій годині до, на Богомольця, до ем ве ес прийде автомайдан вимагати покарання винних. Як ви вважаєте, чи можна переступити через те, забути і не проводити люстрацію?
Ні в якому разі ми не дамо це забути, тому що от і в Жені, і в мене, в сотнях є наші побратими, які загинули. І повірте мені, що нас, як нікого, це болить, тому що дуже важко дивитися в очі мами чи жінки, чоловік і син, яких загинув, і ми, як сотники, несемо за це відповідальність. Повірте мені, що ми про це будемо пам'ятати ціле життя. Але є певні слідчі дії. Розумієте? І не можна зараз зробити певні кроки, ну, є якась певна закономірність ходу подій. Тому, наскільки, наскільки мені відомо, в штабі самооборони це питання піднімається чуть не кожен другий день. Ведуться оперативні дії. І е, вони не те, що будуть покарані, я впевнений, що вони будуть покарані. В крайньому випадку ми цього будемо вимагати, і ми це питання тримаємо на контролі.
І ще одне дуже таке ключове запитання. Люди, які йшли, записувалися в Національну гвардію, ну, я думаю, ваші колеги з ваших сотень, ваші друзі, вони вважали, що вони йдуть ніби як в армію. А там от опинились на полігоні, наскільки я розумію, в підпорядкуванні ем ве ес, тобто це, це така міліцейська більш структура.
Ні-ні-ні, це помилка. Це, до речі, помилка, яку чомусь розповсюджують певні люди, ну, в яких, як мінімум, гуляє вітер зі сходу в голові. Я відповідаю від штабу за координацію, власне, між штабом самооборони і от нашими зборами в Новопетрівцях. Хочу довести до всіх українців одну просту річ. Інструктори зборів, інструктори – це ті люди, які колись, колись починали ще Національну гвардію, яка, яка підпорядковувалась президенту. Тобто це є фахівці. Зокрема, там є генерал Кульчицький, який є суперпрофесіонал. Взяли також інструкторів і інших, там по рукопашному бою, по вогневій підготовці. Але це є тільки інструктори. Зараз з тих сотень, на базі сотень, формується військова одиниця. Це батальйон, який чітко буде мати це батальйон, роти, взвода, відділення. На вчорашній день він вже був сформований, структура сформована. Керує Представник самооборони. Всі командири – представники самооборони. Нами міліція не керує. Звичайно, що закон, який зараз виписаний, він є, м'яко кажучи, сирим, але його потрібно було приймати. Тобто це є платформа. Зараз потрібно вносити депутатському корпусу відповідні поправки. І зрозуміло, що всі наші побратими, як один, чітко вчора на зборах висловились, що якщо це буде в підпорядкуванні ем ве ес, ну, м'яко кажучи, вони будуть незадоволені. Є наші пропозиції, є пропозиції депутатського корпусу. Закон буде змінюватися, я впевнений, все буде гаразд. Але я вам скажу другу річ. Дуже хтось не хоче, щоб цей перший випуск, оцей батальйон, вийшов, власне, зі зборів. Хтось дуже не хоче. Влаштовуються провокації. Ви знаєте, що декілька днів назад під е, ка пе пе в Новопетрівцях була підірвана машина одного з наших бійців. Хтось це зробив. Хтось хоче нас посварити.
Нічого собі. Е, окей, тоді ще, ще одне важливе запитання, тому що дуже багато людей, ну, справді, самооборона – це такі сам, самоорганізовані середовища, е, не підконтрольні офіційно державі. Е, і ці люди мають, ну, дуже багато учасників самооборони мають зброю. Е, як ви ставитесь до цих пропозицій роззброїти самооборону?
А, ну, вы понимаете, что как бы именно в самообороне на самом деле сейчас оружия как такового, ну, нет. Мы изначально были сторонниками того, чтобы Майдан был без оружия, да. Вот. Э, я считаю, что, ну, в- если мы идем в Европу, то, ну, неприемлемо, когда ар- какие-то, ну, группы людей ходят, да, по ночам с оружием, э, по улицам, либо так далее, либо ты идешь со своим ребенком на Майдан, либо сам, да, и видишь кого-то с оружием.
Дозвольте, ми, я вас перерву, будь ласка. Просто зараз на погоджувальній раді виступає Віталій Кличко.
Ага.
Подивимось, можливо, отримаємо якийсь конструктив і потім...
Добре. Добре.
Києві чи в інших регіонах взяти не можна, бо ці картки заблоковані. Громадяни не знають, як і де вони будуть жити. Ми на сьогоднішній день, не вирішуючи цих питань, може отримати гуманітарну катастрофу. Тому ми вимагаємо від уряду негайно протягом однієї доби представити план дій щодо облаштування життя і побуту тих, хто покинув полуострів, а також механізми взаємодії з держав... з державою громадян України, які на сьогоднішній день не можуть виїхати з Криму і залишаються в Криму. Всі ці проблеми потрібно вирішити терміново. І само на них має сосредоточитись Верховна Рада, ухвалюючи свої рішення. Тому, Олександр Валентинович, Ви несете відповідальність, чи ми приступаємо до розв'язання цих життєво важливих для країни проблем, чи ні? Пропозиція. Оголошуйте, будь ласка, засідання ер ен бе о і представники коаліції приймають в ньому участь. Ми йдемо на це засідання, а потім за результатами ми зможемо зібратись на погоджувальну раду і розглядати інші питання. Я чекаю на вашу відповідь.
Дякую. Я вас інформую, Віталій Володимирович, що ми вже почали реалізацію цих питань, які ви оголосили у своєму виступі. Рада національної безпеки і оборони вже відбулася, де прийняті саме, обговорені прийняті саме ті питання, які ви прокоментували. Коли є необхідність нам зустрітись ще в розширеному складі з представниками депутатської групи фракції коаліції, я не виключаю це питання і е, в випадку необхідності ми зберемо таку раду і сьогодні. Будь ласка,
Олександр Валентинович, коротка дуже репліка. Якщо такі рішення приймаються, про такі рішення повинно інформувати суспільство. Тому що відсутність, відсутність інформації в суспільстві на сьогоднішній день дає багатьом почву для спекуляцій та різних чуток.
обов'язково.
Люди на сьогоднішній день не можуть отримати чіткі меседжі. І тому наша пропозиція: на засіданні ка ер ен бе о повинні бути представники фракцій та, та груп коаліції. Питання. Це ви берете це до, до розгляду, чи знов буде засідання закритим?
Ми вночі проводили засідання, тому, безумовно, вся інформація ще не надійшла до засобів масової інформації. Всі будуть проінформовані. Що стосується вашої пропозиції повторного засідання або розширеного засідання, я її проаналізую і прийму рішення. Будь ласка, Олександр Сергійович.
Я розумію, рішення не прийнято.
Я ще раз, я вам дав відповідь. Я дав вам відповідь.
Тобто,
Я сказав, вночі сьогодні Рада національної безпеки і оборони відбулася. Ви хочете, щоб з вами ще пройшла одна Рада національної безпеки і оборони? Я пораджу своїми колегами, коли в цьому буде необхідність, ми таку раду зберемо. Я думаю, що ми залишимось членами коаліції, і в випадку, коли члени коаліції будуть вважати, що треба провести розширену Раду національної безпеки і оборони, ми це зробимо сьогодні. Дякую. Будь ласка.
тобто ви не берете...
Тобто, Віталій Володимирович, треба сприймати інформацію з першого разу. Будь ласка, Олександр Сергійович.
Спасибо, уважаемые коллеги. Александр Валентинович, я согласен с вами.
Йой, так мило спілкуються українські можновладці, люди, від яких залежить доля нашої країни на завтра. Ну, не про це, про них запита... не будемо заочно про них говорити, про це можна у них хотілося б запитати напряму, хоча, на жаль, не дуже охоче вони приходять в студію громадського, якраз саме їхні лідери.
Оружие.
Так, ми говорили про роззброєння самооборони. Яка ваша позиція?
Ну, моя позиция такова. Если человек хочет получить оружие, он записывается в Нацгвардию и получает оружие и может защищать свою родину. То есть, а ходить с оружием по улицам Киева, ну и вообще не только Киева, то есть, да, всей страны, то есть и там пугать детей, я без каких-либо на это разрешительных документов, я считаю, это, ну, как минимум неправильно. Неправильно, потому что мы изначально, если вы помните, Майдан собирался для того, чтобы как бы идти в Европу, но в Европе такого нет, понимаете? <laughs> Я думаю, самооборона тоже не будет поддерживать позицию, ну, многих провокаторов, которые сейчас поднимают волну, что не сдавайте оружие, нам еще воевать. На самом деле не с кем воевать, мы уже выиграли войну, с кем мы сами с собой будем воевать? Ну, оружие сейчас нужно только на передовой. И люди, которые умеют им пользоваться, нужны на передовой, но никак не на Майдане. Это лично моя позиция.
Добре, тоді так, вибачте, запитаю вас просто, я розумію, що у вас купа справ, але як давно ви гуляли нічним Києвом, от в центрі?
Ну, кожної ночі так.
Кожної ночі.
Кожної ночі. Я просто мав такий досвід два дні фактично поспіль, пізно ввечері бував на Бессарабській площі. Я не можу стверджувати, що є самооборона, тому що зараз купа нових різних утворень, молоді люди в камуфляжному одязі, в бронежилетах, з кийками, з вогнепальною зброєю, яку вони не соромляться, не ховають, з ножами, які теж вони не, не соромляться, не шукають, в дуже нетверезому стані. Просто ходять на вулиці, шукають проблеми, чіпляються до перехожих, чіпляються, чіпляються до людей, яких там зовнішність їм не подобається, там міліція намагається якимось чином. Це просто на моїх очах було кілька разів, і, відповідно, хотів вас запитати, як, як бути з цими людьми, які я не можу говорити, що самооборона, можливо, то люди, які видають себе за самооборону.
А.
Значить, в нас, доводжу до відома, у нас створені декілька оперативних груп. Хочу попередити тих молодиків, що в нас є чергові, вони беруть виклики і зразу перенаправляють ці групи. Ми будемо діяти з ними дуже жорстко. Це відповідь на ваше питання, чи потрібна зброя, чи не потрібна. Штабом самооборони прийнято рішення. Жодних балаклав, жодних палок, абсолютно нічого. Зброї в нас не було і нема на сьогоднішній день, і жодних біт. Тобто, якщо ви бачите людину з бітою, з автоматом або з пістолетом, це не є, це я офіційно заявляю, це не є представник самооборони.
Ага. Тобто, а як буде тоді з цими людьми? Тобто це має вирішити міліція, це має вирішити сама самооборона. Це реально кожен вечір, Бессарабська площа, там цілодобово просто працює магазин. Велика кількість цих от людей.
Ми сьогодні вночі виїдемо туди. Дякую, що ви нам це сказали. Але це повинно вирішувати спільно міліція, оскільки згідно закону України на них покладено ці функції. Це перше і друге. А ми, самооборона, можемо силовим органам допомогти і допомагаємо їм в наведенні порядку.
Да, я хотел допол- дополнить, знаете, вот <clears throat> лично мое мнение, как вот, ну, немножко обидно становится, когда люди после, уже после победы, после настоящей войны поприезжали, да, на Майдан и начали делать какие-то самопровозглашенные сотни, называть себя героями Майдана и так далее, которые никакого отношения не имели к боевым действиям. Вот. На самом деле, то есть, э, ну, я считаю это неправильным как-то пиариться и так далее на крови тех героев, бойцов, которые на самом деле тут воевали. Понимаете? И многие создали, создали там сотни для того, чтобы пиариться, многие создали сотни для того, чтобы заниматься рейдерством, мародерством, отжатием, там, охраной каких-то там непонятных объектов за деньги, понимаете? То есть, ну, это люди, которые, ну, я не знаю, мне даже, я бы руку не подал бы такому человеку. Мне кажется, это, ну, люди, которые недостойны называться даже э, гражданином Украины, понимаете, которые поднимают себя, там, свой какой-то э, доход, либо рейтинг на крови героев, которые умирали на Институтской, на Грушевского и стояли на Майдане.
Я хочу, я хочу доповнити ще свого побратима. Ті люди, які реально брали участь в бойових діях, вони про це не розказують, вони просто мовчать, оскільки нам дуже важко про це розказувати. І коли я був в себе вдома у Львові, ну, скільки мене не запитували, я нікому нічого не розказав. Я сказав, ви бачили все по телебаченню. А оці, от, як е, каже е, Женя, піарщики, які зараз з'явилися по інтернет-виданнях, по різних засобах масової інформації, тих людей я в складі сотень, в складі Майдану я не бачив, тому що ці люди, які з першого дня на Майдані, ми один одного знаємо в лице. Ми не знаємо їх по фамільних, декого знаємо за прізвиськами, декого просто по імені, але ми один одного впізнаємо. Тих людей, кажу, самопроголошених так званих сотників, на Майдані до двадцятого числа я не бачив. Хоча є частину, хоча є частина людей, ну, які десь попали під їхній вплив, дійсно геройські хлопці. Ну, але пропаганда робить своє.
Дуже дякуємо вам. З нами були Євген Дейдей, сотник сьомої сотні самооборони, та Андрій Антонич, сотник дев'ятої сотні самооборони.
Антонищак.
Прошу.
Антонищак.
Ой, ви, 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 вибачте, так.
Антонищак.
Дякуємо вам, що були сьогодні з нами.